переповідаємо латвійцю суть справи. Та стан Горін запевняє, що немає стосунку до британської фірми-посередника, яка заробляє на Україні. Інтересно, просто я ніби ніколи на Україні, тому тим більше поняття не маю, чим займається підприємство. Отакої показуємо Станіславу документацію Хайве інвестмент, яку ми офіційно придбали у Британському реєстрі. Неужели это не ваша подпись? Здесь это подпись, да, это подпись. Эта здесь подпись меня. говорит о том, что вы являетесь директором а, компании Highway Investment Processing, которая... Ну вот эта компания партик. мне ни о чем не говорит. Я правильно понимаю, что вы предполагаете, что эта подпись, которую вы признаете как вашу, была подделана? А, может, быть, может быть. Моя подпись была скопирована. Поставь. Поставлена, перенесена і що каким тобом підпис горіна стоїть під іншим цікавим документом. Це платіжка про переказ грошей від Чорноморнафтогазу до британської Хайве Інвестмент, яку демонстрував Нафтогаз. Людина, яка, начебто, отримала шалену суму з українського держбюджету, каже, що не робила цього. Но на документе, документі, який финансовой фінансової компании компанії Investment Processing, ви свою подпись своей рукою не ставили? Не ставили, поэтому я не знаю, яким образом вона там могла могла появиться. Обязательно поинтересуюсь і узнаю. За документами стан Горін робить бізнес на продажі бурових установок разом з іншим латвійцем Еріком Ванагельсом. Та горін каже, що не знає свого партнера. Ви не знайомі з Еріком ні.